Вітаю! Ви дивитесь програму про актуальні питання оборонного сектору і сьогодні дізнаєтесь про таке.
Сьогодні у випуску: допит підозрюваного у співпраці з терористами, оборона Херсонщини на кордоні з Кримом, огляд кращих броньовиків вітчизняного виробництва та оновлений склад команди фрегата «Гетьман Сагайдачний».
Заступник міністра оборони Петро Михед зустрівся з родичами військовослужбовців 24-ї механізованої бригади, які зараз виконують бойові завдання у зоні АТО. Дружин та батьків військовиків у першу чергу цікавило, коли нарешті відбудеться довгоочікувана ротація, адже своїх синів вони не бачили вже декілька місяців.
Зараз у президента знаходяться всі представники силових структур. І одне з питань, яке стоїть на порядку денного для прийняття рішення президентом, це питання, як провести ротацію для того, щоб зменшити психологічну нагрузку, для того, щоб відновити ті частини, які зазнали більше всього втрат.
Трапляються випадки, коли у ході боїв армійці втрачають документи, через що в майбутньому може виникнути чимало проблем. Тож їхні сім'ї переймаються і цим питанням. Керівництво оборонного відомства запевнило, всім учасникам антитерористичної операції документи відновлять безкоштовно.
Документи всі будуть відновлені в тих структурах, яких, значить, вони будуть відновлені. У кого згоріли паспорти, значить, Міністерство внутрішніх справ нові паспорти випише, військові квитки випише військовий комісаріат. Карточки, які згоріли, фінансова служба випише нові. Разом з тими грішми, які нараховані, ніхто гроші не те саме. Потім те ж саме, все буде відновлено, і права, і всі інші документи.
Загалом ця зустріч тривала майже 2 години. Деякі питання вдалося вирішити на місці, інші потребують часу. Наостанок посадовці Міноборони пообіцяли, що не залишать без уваги жодної проблеми захисників держави.
Значить, які питання є? Які питання є? Я нікому не забороняв, всім диктував всі телефони, вам диктую, завжди готовий на нього відповісти на будь-який ваш дзвонок. Запишіть. 067 751 47 13. Размазін Олександр Петрович. Ми є громадяни однієї держави, ми захищаємо цю державу, це наша Україна, і ми повинні все зробити для того, щоб вона була єдиною цілісністю.
Ще минулого року Міноборони остаточно узгодили: з 2014-го у війську служитимуть лише контрактники. Та ситуація в Україні внесла свої корективи. Юнаків на строкову призиватимуть. І нині триває призовна кампанія. Понад 2000 хлопців до армії планують відправити з Харківщини. Тут відібрали вже 600 кандидатів. Іван Полоус щойно почув висновок медкомісії. До служби придатний, тож поспішає пакувати валізи. Він перший у родині, хто стане військовослужбовцем. До збірного пункту прийшов за власним бажанням.
Це мій обов'язок.
Готові захищати батьківщину.
Так, готовий. Ну, хотілося б в аеромобільних або в морську піхоту.
У військкоматах також добирають і кандидатів на службу за контрактом. План для Харківської області цьогоріч – 362 особи. Майже половина з цього числа вже підписали контракти.
На сьогоднішній день практично одинаково, що з попереднім роком проводиться набір на контрактну службу, але є тенденція збільшення відсоткового набору.
Ще 138 осіб на Харківщині планують зарахувати до резерву. В подальшому їх залучатимуть до охорони військових об'єктів.
Вся країна від заходу до буремного сходу мобілізує зусилля задля захисту своєї землі. Днями зі Львівщини в зону АТО вирушили понад 4 сотні бійців територіальної оборони. Майже 2 місяці чоловіки тренувалися на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Більшість із них вже мають досвід служби у війську, тому це навчання відбулося без зауважень з боку керівництва.
Ви бачили, як доволі ефективно, грамотно виконують вже. Це інструктори мені кажуть, чужі мені люди. Кажуть, що хлопці працюють доволі непогано. Успіх єдиний, вони добровольці. Вони так роблять свідомо, що у мене командир рот каже: слухай, Андрій, навіть показують такі речі, що навіть такі креативні якісь рішення пропонують хлопці під час виконання якихось тактичних вправ щодо, наприклад, зачистки будинку, чи то таких от суто таких спеціальних функцій, то їм просто це цікаво. Вони цим горять, вони відверто це роблять, чесно роблять.
Поради від досвідчених армійців, які допомагали новачкам під час навчання, стануть їм у пригоді і в реальному бою. Наприклад, гумовий джгут може не тільки зупиняти кровотечу, але й робить менш помітною зброю на полі бою. Перемотаний джгутом приклад автомата не виблискує на сонці та менше дзвенить під час руху бійця.
Тренування ми проводили максимально до умов, які зараз відбуваються там на сході. Тобто навіть відпрацювання стрільб, курс стрільб ми чуть-чуть змінювали, ми робили під то, що нам пригодиться дійсно там.
Окрім стрілецької зброї та гранатометів, на озброєнні батальйону є нещодавно розконсервована техніка. У відновленні та налаштуванні цих бойових машин взяли участь цивільні майстри, а із бронежилетами допомагали волонтери.
Переконатися в допомозі, яку їм надали нібито друзі, і що дало Міністерство оборони. Свідки є, можемо підтвердити, от такі дюри в бронежилетах, рознесені в нешт.
Ось прості, дешеві якісь такі продукти, які даються нашим хлопцям, патріотам, нібито дарунки, знаєте, і після того вже дивимося, після СВД, ну це ж страшне. Це тримає. Оце, це воно тримає.
Дуже добре, що ви простріляли.
І ми вчора витратили десь години 4. Хто погодився на те, що ми провели відстріл бронежилетів, було проведено з відстані 100 метрів, СВД 7,62 і 5,45.
Воїни налаштовані рішуче і кажуть, нестимуть службу в зоні АТО, скільки буде потрібно. А у разі необхідності через 3 місяці відбудеться ротація військовослужбовців. Набір добровольців, які увійдуть до нових частин територіальної оборони, вже триває.
Ще в березні, окрім Криму, російські десантники захопили й частину Херсонської області. Це 12 кілометрів коси Арабатська стрілка, що в Азовському морі. Тут головним завданням окупантів було взяти під контроль газорозподільну станцію біля села Стрілкове. Відтоді місцеві мешканці, приїжджі туристи живуть по сусідству із військовими, українськими з одного боку, російськими з другого.
Мы наблюдаем позиции войск Российской Федерации, которые находятся перед газораспределительной станцией, захваченной российскими войсками. Они укрепляют свои позиции. По нашим данным, вглубь территории россиян на базе Волоки они продолжают наращивать вторую линию обороны, скапливают там также силы. Вот. С какой целью, неизвестно.
А це, власне, наш блокпост. Під контролем українських військових єдина дорога, якою можна дістатися Арабатської коси. Кажуть, прецедентів прориву не було, втім готові до будь-якого розвитку подій.
Если возникает нештатная ситуация, то есть провоз оружия, боеприпасов, взрывчатых веществ, вот, значит, соответственно, идет реагирование остального личного состава. Вот. Наблюдаете здесь пулеметчик ПК, вот он занял свою позицию. Ну и, соответственно, боевая машина пехоты, наводчик-оператор, который находится на своем месте. Вот, достаточно мощное огневое средство, которое может эффективно бороться даже с легко бронированными целями, типа БТР, БМП и так дальше.
Часто й густо тут буває доволі спекотно і не тільки через погоду. Майже щодня росіяни проводять навчальну тривогу, тим самим перевіряють готовність наших хлопців. Але і українці тримають сусідів у тонусі. Зараз саме тренується мінометний розрахунок. Стрілятимуть не бойовим снарядом, та й у протилежний від позицій росіян бік.
Ми будемо виконувати постріл освітлювальною міною в навчальних цілях для тренування як мінометного розрахунку, так може підсвічувати, коли міна освітительна, для тренування зенітної установки.
На постріл росіяни зреагували за законами воєнного часу. В нашу сторону миттєво висунулося кілька БТРів і вантажівок із солдатами. В той же час із Джанкоя вилетіли три російських гелікоптери. Лише на підльоті до берегової лінії льотчики отримали команду «Відбій».
У них объявлена тревога вот, в связи с тем, что мы начали какие-то действия, они начинают какие-то действия. Так же, как и мы, они то же самое тренируют своих людей.
На жаль, зовсім забратися з української території окупанти так і не збираються. За однією з версій, окрім газу, в херсонській частині Арабатки росіян приваблюють світло і вода, адже на кримській території коси немає жодних комунікацій.
З 92-го року наша держава долучається до врегулювання нестабільної ситуації в найбільш конфліктних куточках планети. Навіть у складні нинішні часи військові Збройних сил достойно виконують завдання зі збереження миру в інших країнах.
Це 715 наших військовослужбовців. Вони виконують завдання в 8 країнах, це 11 місій. Основні з цих місій – це Ліберія, це Демократична Республіка Конго, це Косово, це там знаходяться наші українські миротворчі контингенти. І в інших країнах, в тому числі в Афганістані, знаходиться миротворчий персонал.
Заступник міністра оборони провів відеоконференцію з командирами всіх миротворчих місій. Ігор Кабаненко подякував військовим за відмінну службу і побажав найшвидшого повернення додому. Не оминули й болючої теми – ситуації на сході нашої держави.
Сьогодні наші хлопці, наші військові безпосередньо в районі виконання завдань в антитерористичної операції, вони показують приклади мужності, героїзму, відваги. Це такі речі, які дійсно дорого варті. Звичайно, хлопці переживають про ту ситуацію, яка відбувається в Україні. Вони тримають зв'язок і всіляко підтримують наших військовослужбовців, які виконують завдання тут. Водночас, безпосередньо в районах виконання завдань миротворчих операцій, операцій з регулювання криз, також серйозні відповідальні завдання. І те, що там знаходяться наші військовослужбовці, це є свідченням того, що Україна дотримувалася і буде дотримуватися всіх взятих на себе міжнародних зобов'язань.
Фрегат ВМС України «Гетьман Сагайдачний» вийшов на 2 дні у море. Там він успішно виконав усі навчально-бойові завдання. Команда боролася за живучість судна. Відпрацьовувала протидиверсійну та протичовнову оборону корабля, а також закріпила навики артилерійської стрільби.
Під час виходу в море всі заходи, які відпрацьовувалися, мали практичну спрямованість. Наприклад, були виконані зліт посадки Корабельного вертольота на палубу корабля, де були відпрацьовані та відновлені навички льотного составу, також екіпажу по прийому та забезпеченню безпеки польотів вертольоту.
Після участі в антипіратських операціях НАТО та ЄС «Океанський щит» і «Аталанта» екіпаж корабля суттєво оновився, тож потребував особливого злагодження.
Всі молоді офіцери, а також матроси та старшини, що прибули для подальшої служби на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», опанували свої посади, ознайомились з матеріальною частиною, засвоїли свої навички. Кожен з військовослужбовців займався за своїм напрямком. Що стосується мене, то я займався забезпеченням авіаційної безпеки та вирішенням тактичних задач в морі під керівництвом свого командира бойової частини.
Відбувся і традиційний ритуал оморячування молодого поповнення. За традицією, новачки п'ють морську воду з плафона корабельного ліхтаря. Уже після повернення до берегів Одеси фрегат затримається тут ненадовго. І з новими силами знову у море.
Так, задержанный Кучеренко Виктор Валентинович, 65-го года рождения, село Еленовка, Донецкой области. Представитель Пушилина. Дружище, брат, если что, мои координаты. Если что, это если на момент отхода, да? Газпром. Работа 5-10. При задержании были изъяты госакты на земельные участки в количестве 5 штук. Договора купли-продажи недвижимости. Слушай, ну не бедный мальчик, да? Фамилия, имя, отчество.
Кучеренко Виктор Валентинович, голова селищной рады Оленинской.
Должность какая? Какой? Область.
Донецкая область, Волновахский район.
Ты проводил референдум в сельсовете.
В сельсовете разбили двери,
Кто?
желающие провести референдум.
И что?
Мы написали заявление в милицию. Милиция ничего не сделала. Они сами были в фойе все.
Угу.
Там я ничего сделать не мог.
Угу.
Их 40 человек сбитыми.
Слышь, ну ты понимаешь, что тебя же задержали не просто так.
Да я понимаю, что-то кто-то сказал.
Ну. Да никто ничего не сказал прям. Просто есть информация со всего села, как ты проводил референдум. 11 мая.
Присутствовать присутствовал, честно говорю. Чтоб не было драк, не было ничего, потому что люди разные.
Твои связи с ДНРом какие?
Связи нет.
Как нет?
Вообще нет.
А откуда ж у тебя тогда бумага, в которой указано, где тебе, если что, можно будет скрыться в России? Номера телефонов, там, «Газпрома».
Такой бумаги нет и не было, и не будет.
Принеси эту бумажку. Ты понимаешь, куда ты попал?
Никакой бумаги.
Зачем ты врешь?
Честно скажу, не понимаю.
А?
Не понимаю. Ну, скажите правду, и я вам отвечу.
Что не понимаешь?
У 21 столітті характер війни кардинально змінився. Ставку роблять на легку бронетехніку, і таких зразків стає дедалі більше. Тож сьогодні ми поговоримо про сучасні українські броньовики і порівняємо їх з іноземними зразками. Російські чіпати не будемо, адже вони до наших не дотягують. 5 років тому на День Незалежності України столична компанія з бронювання машин представила для Збройних сил альтернативу застарілим УАЗикам – автомобіль «Козак». Армія розробку не замовляла. Це власна ініціатива, яка пізніше навіть змусила росіян відмовитись від виробництва «Тигра» та будувати за італійською ліцензією аналог «Рись». «Козак» теж створено на платформі «Івеко», але може пересісти на шасі ГАЗ-66. Він має три види кузова – джип, універсал та пікап. В залежності від модифікації машина бере на борт від 2 до 10 військовослужбовців, може тягнути 4-тонний причіп, долати пагорб у 35 градусів. Озброюється гранатометом АГС-17 або кулеметами 7,62 чи 12,7 мм.
Эта пушка сделана по всем стандартам НАТО, уже продается за границу, делается в Киеве. Радиостанции отличные, прошли уже испытания военные, делаются в Одессе. Навигация военная тоже наша украинская. То есть, по большому счету, в этой машине импортного вот есть только колеса, все остальное это наше украинское. Мы не будем зависеть ни от кого. Хорошая машина получается.
5-міліметрова броня та майже 6-сантиметрове скло витримують постріли АК-74 та СГД. А В-подібне днище врятує членів екіпажу навіть від 3 кілограмів тротилу. Каркас безпеки здатний під час перевертання захистити бійців від деформації кузова. Головний конструктор проекту Євген Малашин також заклав сюди опції, які військові конструктори часто густо вважають зайвими. Окрім рації, GPS-навігатора, клімат-контролю, прибору радіаційної розвідки, лебідки, тут якісна шумоізоляція, паски безпеки з 4 точками кріплення, переговорний пристрій водій-вулиця, камера заднього виду і парктронік.
Український козак на світовому ринку озброєнь може конкурувати з італійським Iveco LMV та французьким Panhard PVP. В ньому розміститься стільки ж або більше особового складу, він має більший запас ходу, але його основна перевага – ціна.
Хоча українська влада цих аргументів не чує та розглядає розробку Харківського конструкторського бюро «Дозор-Б». Голова Верховної Ради Олександр Турчинов навіть заявив, що для української армії та Нацгвардії закуплять 200 таких.
Він дуже маневрений, він дуже швидкий, може переміщатись по будь-якій місцевості скоростю до 120 км на годину. Він має достатньо сильне озброєння і головне, що він значно дешевше, ніж звичайні бронетранспортери.
Дно машини має циліндричну форму. Броня невразлива для автомата Калашникова. Дозор Б оснащений лебідкою, централізованою системою підкачки шин, кондиціонером та фільтровентиляційною установкою, яка не тільки захищає від зовнішніх шкідливих речовин, а й виводить порохові гази з салону під час стрільби. Тут є усі необхідні засоби зв'язку. Спостереження ведеться через склоблоки, денний або нічний прибор бачення.
Оборудован пулеметной установкой, которая позволяет вести огонь изнутри машины, то есть оператор не подвергается опасности, не вылазит наружу. Способен вести огонь. Может устанавливаться пулеметы калибра 7,62 и также калибра 12,7.
Прототип цієї машини був продемонстрований ще 10 років тому на київській виставці «Іспек». Нині будується перший серійний екземпляр і державні випробування мають відбутись цього місяця. Збиратимуть броньовик на заводах Києва та Харкова. В планах конструкторів 11 різних модифікацій. До речі, з минулого року польська компанія «Міста» за ліцензією будує цю машину під назвою «Онсілла».
За характеристиками та класом українську машину можна порівняти з ізраїльським броньовиком «Рампа Рам-3» та французьким «Акмат TPK-BL4». Дозор Б має найбільший екіпаж, легший, потужніший та швидший за конкурентів, проте на одній заправці проїде меншу відстань. Та цей недолік компенсує вартість, яка достеменно невідома, але точно нижча за іноземні зразки.
Ще більше можливостей для безпечного транспортування підрозділів на початку року запропонував «АвтоКрАЗ». Спільно з канадсько-еміратською компанією Straight Group вітчизняний виробник розробив зразок під назвою «КрАЗ Shrek One» або «КрАЗ MPV». Вантажівка, побудована за технологією протимінного захисту MRAP, вже демонструвалась на виставці Євросаторі у Парижі та Defense Vehicle Dynamics у британському Мілбруку. А у квітні в сенегальському порту Дакар вже бачили партію з 10 одиниць. Хто покупець, достеменно невідомо. Шрек має три модифікації – транспортер особового складу, швидка допомога та автомобіль розмінування маршруту з маніпулятором. В-подібне днище врятує від вибуху еквівалентом 7 кілограмів тротилу, а колеса витримують удвічі сильніший заряд. Є централізоване підкачування Run-Flat. Балістичний захист рівня Б6 врятує від куль з калаша та гвинтівки Драгунова.
Українця КрАЗ Shrek One буде доречно порівняти з машиною південноафриканського виробника Gila 4х4 MRIP та індійським зразком Tata MPV 4х4. Як бачимо, наша машина найновіша, найпотужніша та має найбільший запас ходу. Базовий бронезахист Шрека достойний, тож майбутнє розробки обнадійливе.
На відміну від трьох попередніх українських машин, бронетранспортер БТР-3 має корені з СРСР. Його компонування те саме, що у БТР-80, хоча харківські розробники запевняють, що цей боєць створювався з нуля. Йому вже 13 років, він існує у 12 модифікаціях та перебуває на озброєнні 11 держав світу. Проте через антитерористичну операцію експорт довелося зупинити, і машина поповнює парк рідної Нацгвардії. В перспективі її мають обладнати захисним екраном від кумулятивних снарядів.
Думаю, що до того часу, коли ті БТРи будуть відправлені в зону АТО, вони будуть так само обладнані. Справа в тому, що знову ж виробник виконує ту роботу таким чином, щоб ті решетки були зйомні, тому що вони не завжди потрібні.
Впевнено тримати кермо БТР-3Е1 гвардійці вчаться спочатку на базі заводу-виробника, потім у навчальних центрах. Лише після цього партія нових машин відбуде на Донбас.
Ездили плавать на них. То есть у нас практики очень даже хватало.
Сколько примерно часов?
Примерно часов у нас было 80. Ну, за 80 часов мы, конечно, много прошли.
БТР «Гардіан» може оснащуватись двигунами Deutz або Mercedes. Він обладнаний кондиціонером, тому екіпаж зможе виконувати завдання у діапазоні температур від мінус 15 до плюс 55. В разі пожежі спрацює автоматична система вогнегасіння.
Найближчими конкурентами української трійки є канадський LAV-3 та китайський Тип 96. Наша машина може й не така потужна, але має більший запас ходу. До того ж на БТР-3 можна встановити три види бойових модулів. Він єдиний з представлених зразків плаває.
Крайній герой нашого спецвипуску увійшов до топ-10 кращих бронетранспортерів у світі за версією журналу Army Technology у 2013 році. Він зазнав поразки на ринку озброєнь, і третя партія цих машин за іракським контрактом повернулась в Україну. Та це було доречним, адже БТР-4 знадобився для боротьби проти терористів на Сході. Тут він проходить випробування реальними бойовими діями, а іракські військові, країну яких розривають бойовики Ісламської республіки Іраку та Леванту, напевно кусають лікті через те, що не купили в Україні усі 420 замовлених машин. 10 перших буцефалів в зону АТО привіз прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Зараз там їх вже 40.
Особовий склад, коли приїжджає БТР-4, він оживляється, тому що відчуває безпеку, тому що він дуже гарно бачить той БТР вночі і, звичайно, дуже прицільно веде вогонь.
У цій машині почуваєш себе в цілковитій безпеці. Від підступних терористів з російськими гранатометами дуже доречними є захисні сітки. Одна така машина витримала аж 8 влучань з РПГ на блокпосту біля Слов'янська. На старі БТРи наші бійці роблять антикумулятивні каркаси з підручних засобів. Але ДНРівські снайпери влучають у оптику, і машина стає сліпою. Танків це теж стосується. І АТО виявляє не лише ці недоліки БТР-4Е.
Двигун дуже гучний, тому машина помітна ворогу. Виникають проблеми з ходовою частиною та коробкою передач. Дуже багато електроспоживачів, тому був би доречний невеликий генератор. Ці машини для арабських країн, тож радіостанції арабською мовою. Камера кругового огляду є, але відсутність парктроніків чи задньої камери створює незручності.
Хоча задум бронетранспортера дуже вдалий, кажуть бійці, і для першої партії недоліки не надто критичні. Компонування з двигуном над другим мостом дозволило створити 8 модифікацій з десантним відсіком ззаду, що робить спішування безпечним. Можливість встановлення 4 бойових модулів на вибір теж великий плюс.
Протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр» дає велику перевагу БТР-4 в боротьбі з броньованими цілями на далеких відстанях. Зокрема, він може вражати броньовану техніку противника на відстані до 5,5 км. Наш БТР-4 оснащений також 30-мм автоматичною пушкою, яка дозволяє вести вогонь як по наземних, так і по повітряних цілях і вражати, наприклад, повітряні цілі на відстані до 2,5 км.
Українського героя можна порівняти з бронетранспортерами Австрії і Тайваню. Усі три зразки мають однакову вагу, але деякими параметрами різняться. Пандур-2 бере на борт більше особового складу, БТР-4 потужніший за конкурентів, а СМ-32 Юньбао має більший запас ходу. Все ж українець дешевший.
У владних кабінетах заявляли про перспективу закупівлі для військових 200 бронетранспортерів і навіть тисячі. Але поки новими машинами оснащують тільки Національну гвардію. Армія досі не має жодного БТР-3 або БТР-4. Все ж через конфлікт на Донбасі військовослужбовці світу однозначно помітили ці машини і, можливо, це стане поштовхом до розквіту військово-промислового комплексу України. Будемо сподіватись, що тоді й Збройні сили поступово оновлять.